Серцебиття ембріончика. Ритмічне, частота серцевих скорочень 168 поштовхів за хвилину, це нормальне серцебиття для ембріончика. 12 тижнів 4 дні. Поки лежить тихенько, мабуть, відпочиває. Ручки біля обличчя. Оце ножки в нас видно, нижні кінцівки. Це дві стопочки такі гарненькі. Солоденько спить і вушка що видно. Бачите? Вушечка трошки видно. 56 грамів ми важимо на сьогоднішній день. Бачите, яка у нас вага важлива. По розвитку першого триместру ембріончик не попав в групу ризику по розвитку хромосомних захворювань або наявність фізичних дефектів. Тому ми рекомендуємо наступний огляд з 16 по 18 тиждень, де ретельно будемо досліджувати внутрішні органи, міряти кінцівки, дивитися верхню губу, мозкові структури. А стрибає так <laughs> гарно. Немає ознак загрози переривання вагітності.